Можливість.
Дякую, Ростислав. Добрий день, колеги. У мене взагалі є декілька слайдів, і, власне, те, на чому ми будемо зосереджуватись, гарно на одному слайді відображено. Якщо, о, чудово, можна вивести презентацію. Дозвольте, я декілька слів використаю цей майданчик, <laughs> щоб представити проект, бо проект новий дійсно, але це займе декілька слів. Проект розпочався фактично, ну, офіційно в липні, але з вересня ми, ми стартували роботу, ще не в повну силу, оскільки ще йде доукомплектування. Прошу наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Наступний слайд. Так, Ростислав, мене чутно?
Так, Юль, вас чутно, але є певна затримка з нашого бомбосховища, скажімо так.
Ага.
Зараз
Ага, ясно. А, ну добре, я тоді буду продовжувати. Там просто дуже гарний такий мурал львівський на наступному слайді, фото є. Е, проект на п'ять років, п'ятирічний проект з бюджетом тридцять три мільйони доларів. Е, але, як ми знаємо, уряд США істотно збільшує фінансування для України, і е, доступ до фінансування для Ем Ес Бе є одним із компонентів нашого проекту, найбільш значним компонентом, і е, ми очікуємо загалом, що фінансування е, з боку уряду США для ініціатив, е, які покращують доступ до фінансування для Ем Ес Бе, будуть в пріоритеті і будуть збільшуватися. А, окрім там наших декількох інших компонентів, які більш такі cross-cutting, е, нагляд і регулювання за ринком, так, бо, бо це важливо, е, і фінансова інфраструктура, я, як я сказала, в основному ми будемо працювати над покращенням існуючим та існуючих та розвитком нових інструментів доступу до фінансування. Так, ось це цей сайт, про який я говорила, е, кажу сайт, фото, про яке я говорила. І в нас є грантовий компонент, в нас є компонент закупівель і компонент, власне, надання технічної допомоги. Прошу наступний слайд. Значить, поки будуть переключати, я буду розповідати, що ми свою роботу розподіляємо, в тому числі, якщо говорити про фінансування Ем Ес Бе, на три, напевно, на три такі етапи, ну, як і загалом, напевно, всі таким чином планують зараз роботу. Перший етап – це етап стабілізації, тобто ми будемо планувати, плануємо певні інтервенції, певні програми для стабілізації роботи бізнесу. Це можуть бути програми, певні програми risk-sharing, субсидування і так далі, які, в принципі, напевно, в ідеалі десь якісь трошки спотворюють, спотворюють ринок і реальні ставки фінансування, ну, але така ситуація, що якби потрібно допомагати бізнесу в цих умовах. Другий етап – це вже буде етап, те, що називається post-war recovery, в там, в короткій перспективі після завершення активних бойових дій. І третій етап – це вже, ну, можна сказати, повернення до нашої реформаторської адженди, яка була до війни або яку потрібно продовжувати. Я прошу, Ольга, включити шостий слайд. Це, власне, той, на якому зображено, чим конкретно ми, так, дякую, будемо займатися і займаємося вже. Ну, перше, з чим, з чим ми е, стикаємося, це, звичайно, про е, високі ризики, е, якщо ми говоримо про якісь інвестиції чи додаткове фінансування, це високі ризики наразі фізично, які є в Україні. Тому ми працюємо з іншими донорськими організаціями, зі Світовим банком, з урядом України для розробки скоординованого підходу до страхування ризиків. Зрозуміло, що зараз період дуже гарячий і за ну, гарячих бойових дій, і за тим, за тією а, такою неформальною інформацією, яка в нас є від а, основних а, іноземних страхових брокерів, звичайно, а, це не той період, коли хтось готовий буде щось страхувати чи перестраховувати. Також мова йде про можливі якісь донорські фонди, які зможуть брати на себе перший, перший рівень ризику і покривати значну частину ризиків, а вже тоді підключається приватний страховий ринок. Але ми над цим працюємо і, в принципі, ну, є таке бачення, що якщо би активні бойові дії було видно вже перспективу їх завершення, то такі інструменти є реалістичними для застосування, ну, тим більше, що є такі агенції, як ді еф сі, МІГА, які, власне, мають спеціалізовані програми для цього. Тобто наразі ми, от в цей період стабілізації, це ліва колонка, ми працюємо над гарантійними та іншими risk-sharing mechanism. Це не тільки страхування, є, є чудові гарантійні програми ді еф сі, Development Finance Corporation, які є, можуть і є доступними для українських банків в тому числі, бо вже є успішний кейс. Ми сподіваємося, що незабаром з'являться ще декілька успішних кейсів. <clears throat> Далі, з нашого боку, ми хочемо запровадити грантову програму для ем ес бе, але через фінансових посередників, тобто банки, не банківські установи. Тобто а, ми хочемо використовувати все-таки, ну, плече фінансових посередників і не напряму надавати гранти, а таким чином, щоб ті ем ес бе, які, наприклад, завжди були non-bankable, щоб вони працювали, щоб вони вчилися працювати з фінансовою системою, з фінансовими посередниками. Якою буде ця грантова програма, які будуть цільові аудиторії, яким чином ми її будемо адмініструвати, це все ще в процесі дизайну. Ну, я думаю, що одним із таких пріоритетних категорій це буде новий бізнес, який створюється, релокований бізнес, який постраждав. І, власне, Цілями, я думаю, грантової програми будуть дві такі основні цілі. По-перше, це надання власне фінансування, так, тобто позикових коштів, а по-друге, це свого роду такі продуктові гранти, коли ми будемо надавати технічну допомогу фінансовим посередникам для розробки нових продуктів, наприклад, факторингу або лізингу, або розробки, або їх пілотування і впровадження. І ось це мене переносить до наступного пункту про торгове фінансування факторинг. Це буде істотною частиною нашої роботи, оскільки особливо в наступний, весь наступний рік роботи, оскільки навіть попри недешев, ну, попри недешевість, так, цього фінансування, навіть порівняно з банківським кредитом, на нього є попит. А, і, власне, будемо розглядати так званий mezzanine financing, тобто різноманітні вже такі нетрадиційні способи фінансування, які будуть, наприклад, там, можливо, це можуть бути інвестиційні фонди впливу, так звані Impact Investment Funds, чи ну, вже є також в міжнародній практиці певні такі механізми, які дозволяють пов'язувати боргове фінансування з equity financing і надавати під певні доступні процентні ставки, надавати кошти також Ем Ес Бе. Тобто є такі програми, які спрямовані на Ем Ес Бе. А вже в наступних етапах, оце друга і третя колонка, це все те, що в подальшому. Тобто лізинг, вендорне фінансування, це там допомога асоціаціям в інституційній спроможності. Ще один важливий аспект, над яким ми, в принципі, вже розпочали роботу з робочою групою по факторингу, це стосується Національного реєстру електронних рахунків. Ми готові підтримувати там, де це потрібно, там, де це вважає робоча група, розробку ай ті-інфраструктури для е, факторингу. Ну, а, власне, всі інструменти, які стосуються там ринків капіталу, біржі і там інші е, інструменти, все-таки е, це, мабуть, пізніший етап, етап вже після первинного відновлення, над яким ми можемо думати і розвивати. Ось, десь так коротко про, про наші плани.
Супер.